Так, доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися місто Старобільськ. Це Луганська область. Це Луганська область. Просили подивитися, отже, дивлюся. Старобільськ. Дивимося. Дивимося, дивимося, дивимося. Ой, Господи. Скільки тих територій окупованих. Старобільськ. Слухайте, воно давно окуповане. Воно окуповане давно. І прильоти були, до речі. І прильоти були. І прильоти були. Так, біля річечки знаходиться воно, да? Річка тече. Деякі люди хочуть повернутися, деякі ні, ну то вже їхня проблема. Місто велике. Слухайте, ну звільнення буде швидким. Воно не буде, воно буде вже в останню чергу, ну такі, знаєте, вже в останню чергу. І воно буде дуже швидким. Руйнування будуть після звільнення міста. Після, коли вони будуть ноги уносити. Коли вони, вірніше так, унесуть, а потім уже будуть бомбити. От тоді, да. От тоді будуть смерті. А так, дивіться, я не бачу поки що на весну звільнення, не бачу. Я бачу уже аж літом, і я так думаю, що це буде аж туди, ближче. Сьомий, дев'ятий місяць, щоб ви розуміли. От там буде аж. 10-й вже повернення додому йде. Але ж ми розуміємо, от тільки з сьомого місяця там як починається боротьба. От прям саме за це місце.
Чого ми не знаємо? Ми не знаємо, що які люди там зараз уже, розумієте? Тобто на сьогоднішній момент, чи захочуть вони. Ну, це їх ніхто не буде питати, якщо на то пішло, правда? Не подобається Росія, вон близько, чемоданчики собрали і улюне кверкутю. Так що, знаєте, буде таке противостояння там ще на територіях. Ну, що це значить? Це люди будуть ходити ото вить захльоп про Росію. Отакі вони там. Дякую дуже і підписуйтесь. Гарного вам часу і до побачення.